Правда про агресора – це зброя проти нього. Офіцер Збройних сил розповів, як російські терористи схиляли його до співпраці. Все почалося у серпні 2014 року. Саме тоді він прийняв командування танковою ротою, яка взяла участь у важких боях з російськими регулярними військами біля Многопілля та Агрономічного. Того ж місяця через три кільця оточення з проривом виводив свою роту з Іловайська. У Новокатеринівці його танк підбили. Він та двоє членів екіпажу отримали контузії і потрапили у полон. Хоча російська пропагандистська машина й досі заперечує присутність своїх військ на Донбасі, наші військові вже тоді розуміли, хто проти них воює.
Насправді це була кадрова російська армія з артилерією, з танками, з розвідувальними, з десантно-штурмовими підрозділами. Так як людина військова, неважко по амуніції, по форму одягу, по зброї, оснащенню, по техніці, по акценту, по приналежності там до вихідців із Східної Азії. Було ясно, що це були військовослужбовці Російської Федерації. Крім того, у них на бронежилетах було трафаретом вибито назву підрозділу. Це була 3-я ПДР, парашутно-десантна рота. На озброєння в них перебувала модернізовані, це була парашутно-десантна рота на БМД-2 модернізована, або, мабуть, навіть і 3. Приданий був танковий взвод. Танки були марки Т-72Б3, також модернізовані, які якраз і з панівної висоти над Катеринівкою вели вогонь по нашій колонії.
Здивуванню полонених українців не було меж, коли вони дізналися, що перемовини про умови виходу наших військ так званим «зеленим коридором», які вело російське командування, були лише способом заманити українські війська у пастку, адже окупанти заздалегідь зайняли панівні позиції.
Після того, як потрапив в полон, значить, кадрові військові питали, скільки нас можна чекати, ми вас вже п'яту добу чекаємо. Значить, це все було вже заздалегідь підготовлено, і вони і перемовини тривали, що буде зелений коридор, то зі зброєю, то без зброї, то без добробатів, тільки кадрові військові, щоб виходили. А насправді все вже було заздалегідь російській стороні відомо. І в них був час, щоб добре <clears throat> підготуватися підготувати засідки, щоб знищити Колони, які виходили з-під Іловайська.
Згодом регулярні російські війська передали українських полонених терористам ДНР. Це була банда, яка складалася з російських найманців, казаків, кадирівців та українських колаборантів. Вони проводили допити, а насправді просто знущалися, били й хлопців з поліцейського батальйону «IvanoFrankivsk».
Там розмова була набагато жорсткіша, там проводились допити, там була класифікація військовослужбовцям по їх спеціальностям. Особливо жорстоко поводилися з розвідниками, саперами, артилеристами і танкістами. Тобто, хто більше наніс, на їхню думку, урону, хто, як вони казали, побивав стариків, дітей і жінок у них. <clears throat> Там був також я допитаний вихідцями із Кавказу, які застосовували фізичне насилля. Вони, наприклад, ну, просто елементарно для всієї полонених, наприклад, показували пулю калібру 7,62. Вона майже схожа така, як наша, насправді це була натовського стандарту куля. І вони питали, хто знає, що це таке. Всі, звісно, що голови похилили, і ніхто не відповідав. І тут з моїм везінням мене <laughs> одного із толпи мені кажуть в сторону. І в сторону так якби допитувати, що це за куля. Ну, кажу, 7,62 вроді би наша. Вони все ж таки хотіли, щоб я на камеру сказав, що це є снайперська натовська пуля, що на нашій стороні є натовські військові, які застосовують натовські снайпера, які застосовують зброю НАТО проти мирних жителів Донбасу. Ну і під час зйомки <clears throat> якраз цими вихідцями з Кавказу було ну, нанесені удари ногою по обличчя, також автоматом, ну, по голові. Там ГП-25 підствольним гранатометом по голові отримав удари.
Заради пропаганди бойовики навіть влаштовували українським військовим тури окупованим Донецьком. Задля кращої картинки підірвали місцевий дитсадок.
Повезли нас до Донецьку колоною, показували <clears throat> зруйновані будівлі. Казали, що це садики і школи, які знищили укропи. Насправді це було, наприклад, як житловий район Донецька, все чисто, акуратно, і посеред будинків одна будівля взірвана. І там серед руїн вони казали, що це садик дитячий. Привезли нас в Донецьк. По дорозі застосовувались засоби психологічного впливу, постійно <clears throat> зупинялись, І ніби жартували, <laughs> а ніби і не жартували, то виводили на розстріл. Ну, кілька разів пропонували в кавичках розстріл.
Після допиту у колишньому приміщенні Донецького СБУ офіцеру запропонували вибір – перейти на бік російсько-терористичних військ або ж шпигувати для них, продовживши службу у Збройних силах України, передавати ворогу секретну інформацію та виконувати інші завдання.
Казали, що на їхній бік вже перейшло 15 осіб з нашого боку. Ну, ні я, ні військовослужбовці, які перебували зі мною, не погодились. Зараз хто служить, хто де працює, спілкуємося по цей час.
Коли військовому одягли мішок на голову і кудись повезли, він думав, що на розстріл. На щастя, лихо оминуло. Неподалік Нового Світу під Донецьком 63 українських військових звільнили в обмін на 9 російських. Нині офіцер Збройних сил України не втрачає оптимізму і продовжує службу там, де це можливо після травми. Він знає, що у перемогу мало вірити, її потрібно наближати кожному на своєму місці і кожним прожитим днем.